Сьогодні у Полтаві близько 12:40 на перехресті вулиць Героїв Крут та Великорогізнянської сталося ДТП. Зіштовхнулися три автомобілі – Toyota, Skoda та Audi. Водійок Skoda та Audi ушпиталили. За попередньою інформацією, Audi проїхала на червоне світло та спричинила аварію. На місці працює поліція. Обставини події з'ясовують.
Я рухав з червоного на леваду. Дивлюсь, зелене світло. З лівої сторони на красне несеться оця біла Ауді. Понимая, що біла Ауді не встигне не остановитися, не зупинитися і скорость не збрасує, я притормозив і остановився. Навстречу їхала оця Шкода. Жіночка, нічого не підрозуміває, рухалась на зелене світло, виїхала на середину перекрестя, і ця біла Ауді со всього хода ударила її, не знаю, в бок или в морду. Оцю Шкоду розвернула на 360 градусів, і вона в процесі розворота в'їхала в мене.